Всіх вітаю. Сподіваюсь, що всі ознайомлені знають про всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». А чутно мене? Чутно?
Будь ласка, давайте запитаємо зворотний зв'язок. Будь ласка, громади, підкажіть, будь ласка, чи добре вам чути нас?
Так. Чути.
Норма...
Чутно?
Хороший звук, добрий, так.
Добре.
Добре, добре чути.
Відео також ви переглянули, також нормально все було.
Так.
Ага, дякуємо, дякуємо. Продовжуємо.
З метою підтримки мешканців Сумської області, які страждають від війни, щоб кожен, хто потребує, мав якісну, доказову, ефективну психологічну підтримку та задля забезпечення виконання державної політики у сфері ментального здоров'я, в Сумській області було розпорядженням голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року номер шістсот сімдесят затверджений план заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Сумській області на період до дві тисячі тридцятого року. Це розпорядження є в загальному доступі на сайті обласної державної адміністрації, також було розіслано на всі громади області. Так ось, впровадження обласного плану заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я дозволить створити цілісну систему психосоціальної підтримки в регіоні, об'єднати вже наявні ресурси та сформувати більш якісні та стійкі послуги у громадах, задовольнити зростаючі потреби населення у психосоціальній підтримці. Підтримку впровадження плану заходів реалізується пріоритетний проект «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного відновлення». Даний проект, я повторюся, але думаю, що це буде не зайве, спрямований на створення мережі психоемоційного розвантаження, яка формується на базі Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки і об'єднує нам до кінця цього року, там, да, до листопада, не менше десяти громад, можна і більше, але не менше десяти громад навколо бібліотечних просторів, єдину платформу психоемоційного відновлення з активною взаємодією з ветеранськими просторами, театрами, музеями, клубами, освітніми закладами, медичними установами.
Тобто відбувається трансформація бібліотечних закладів у хаби ментального здоров'я. Нагадаю, що першого травня в Україні та світі розпочався місяць обізнаності про ментальне здоров'я. В Україні він проходить із закликом «Віднайди свої сенси», які працюють як внутрішні опори «Ти як?», сенси поряд, віднайди свої на платформі howareu крапка com. Цей місяць обізнаності про ментальне здоров'я і спрямований збільшити кількість знання про можливості для свого ментального здоров'я в Україні. До речі, в усьому світі тема ментального здоров'я є топ п'ять викликів сьогодення і на наступні десять-двадцять років. Тому займатися собою, інвестувати свій час в самого себе, розбиратися, що я відчуваю, ставити собі чесне запитання – це будуть вже наші щоденні практики. А так ось, з нагоди місяця обізнаності про ментальне здоров'я в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я створена та впроваджується нова тематична комунікаційна хвиля «Сенсотека Ти як?», яка покликана розвивати навички самопідтримки. Всім відомо, що не кожному і не кожній потрібен буде психолог. Суть і роль Всеукраїнської програми ментального здоров'я ініціативи першої леді Олени Зеленської не привести всіх в кабінет, де є психолог, психіатр чи психотерапевт, а надати різноманіття інших підтримуючих послуг, які якраз і зроблять так, щоб без фахівця могли впоратись самостійно. На платформі «Ти як» є відповіді на запитання абсолютно для різних людей, і до смаку, і до вподоби, до того, що відгукнеться кожному, і тому, хто має дітей, і тому, хто воює, і тому, хто чекає. Місяць обізнаності – це не лише про інформування, це про увагу до себе, до близьких, до світу всередині. Нагадаю, що на всі громади надійшов лист за підписом першого заступника голови О В А Савченка Тараса Григоровича про поширення інформації, яка знаходиться на сторінці «Ти як?», на сторінці в Фейсбуці, через ваші онлайн-платформи, через ваші офіційні ресурси, сторінки в Фейсбук, Інстаграм, хто чим користується. Там кожен день <clears throat> розміщуються сенси. Будь ласка, перепощуйте їм, доводьте до людей і в ваших громадах.
Що ж таке ці сенси? Варто зазначити про те, що в ситуації нелюдських випробувань для простої людини українці стають стійкими, українці адаптуються і доволі успішно. І це видно з опитувань і досліджень. Можна подивитися такий начебто колообіг ментального добробуту. Наше ментальне здоров'я залежить від нашої стійкості. І сенси нам дають стійкість і підсилюють наше ментальне здоров'я. Було проведено, як я сказала, опитування вже чотири хвилі. Остання хвиля відбулась в січні цього року. Так ось, прошу звернути вашу увагу на <clears throat> такі показники. Задоволеність станом власного ментального здоров'я. До речі, це повне це опитування представлено на сторінці «Ти як» на офіційній <clears throat> є це опитування. Це коротенько те, що найбільше таке нам сьогодні цікаве, я сподіваюся. <clears throat> двадцять один відсоток людей повністю не задоволені станом свого власного ментального здоров'я. тридцяти відсоткам важко відповісти. Ой, що я, підождіть, незадоволені сорок чотири відсотки, задоволені двадцять один відсоток, а тридцяти важко це об'яснити. Як люди визначають свій стан? Е, <clears throat> найбільше вони керують власними відчуттями, власними спостереженнями, як бачимо, це майже дев'яносто три відсотки. Минуле дослідження це було сімдесят сім відсотків. Далі йдуть за думкою рідних друзів, зменшилося, зменшилось за результатами ознайомлення з літературою, і за результатами аналізів, ну, трошки збільшилось ось вісім відсотків, як бачимо. Детально можете, кажу, подивитись на сторінці «Ти як?». Які ж емоції <clears throat> останнім часом найбільше переважають у настрої українців? Зросло розочарування та безсилля тридцять дев'ять-тридцять п'ять відсотків. І це, як слідство, зросла втома та напруженість майже по шістдесят відсотків. Відчуття стресу та знервованості останнім часом відчуває майже вісімдесят три відсотки. Важко відповісти. Так, перші кроки при виявленні ознак погіршення стану ментального здоров'я за результатами опитування в січні двадцять п'ятого року. Що люди рекомендують? Слід більше гуляти на свіжому повітрі чи займатися спортом. Відсотки бачите, сорок п'ять відсотків. Слід налаштувати здоровий режим сну та харчування. Слід обмежити споживання новин із соціальних мереж, слід займатися хобі або улюбленими заняттями, щоб відволіктися. Це майже тридцять дев'ять відсотків. І тридцять два відсотки, я ось виділ-, виділила, слід переключитися. Це перегляд комедійних фільмів, читання книг. Тобто більше третини переважно е, думають, що це допоможе покращити стан вашого, нашого ментального здоров'я. Які ж основні засоби подолання стресу та знервованості? Сижу в інтернеті тридцять дев'ять відсотків, спілкування з друзями і родиною тридцять шість відсотків, перегляд Т Б фільмів, серіалів тридцять п'ять відсотків і двадцять один відсоток окремо люди виділили читання книжок. Тобто, як ми побачили, останнє соціологічне дослідження показало, що понад третина українців відчувають розочарування та безсилля. Ці емоції виникають там, де наші очікування не збігаються з реальністю. Людині самій дуже легко сплутати це відчуття із втратою сенсів. Розочарування та безсилля болить, але не знищує сенс. Сенси, вони всередині нас і можуть стати точкою нашого відновлення. Сенс – це про перспективу, про напрямок руху і про запитання «навіщо?». Навіщо я кожного дня прокидаюсь? Навіщо я це роблю? Ця комунікаційна хвиля про те, щоб нагадати, де ти можеш знайти ці сенси, об які спиратися. Але сенс знайти мало, потрібно для цього ще щось робити. Тобто сенс – це вже надбудова. Як бачимо, сенс – це наша перспектива і наша опора. На сторінці «Ти як», знову повертаємось на офіційний сайт, сторінка «Ти як», зроблено цілий розділ. Написано на першій сторінці «Віднайди свої» на платформі how are you крапка com. І там он пішли «Віднайди своїх», там сто два сенси. Запрошую всіх до ознайомлення, можливо, комусь щось відгукнеться і буде корисним. Також на платформі «Ти як» оновлено розділ «Самодопомога». Відтепер це повноцінний онлайн-інструмент, завдяки якому підтримка буде поруч у будь-який момент.
Тобто самодопомога – це не разова дія, а навичка, яку ми можемо розвивати щодня. Це про те, як поступово вчитися дбати про себе на фізичному, ментальному та соціальному рівнях. З опорою головне, що на науково обґрунтовані підходи. У розділі зібрані короткі техніки, тести, рекомендації на щоденні для кризових станів. Є вправи з дихання та стабілізації, моніторинг настрою, алгоритм дій у складних станах. Загалом там представлені усі можливі формати, аби було <clears throat> легше втримати фокус. Як воно виглядає на сторінці, можете побачити. Самодопомога, інструменти є там і аптечка, і фізичне здоров'я, корисне мислення і так далі. Заходьте, побачите. Що ще цікавого з'явилося? Є освітня платформа «Ти як?». Це безоплатна освітня платформа, яка створена в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Що я тут хочу відмітити? Коли ви пройдете оці онлайн-курси, ви можете отримати навіть сертифікат після проходження цих курсів. Із нового, останнього, цікаві курси, які б я б рекомендувала як для вас, так і для громад, так і для <clears throat> користувачів, відвідувачів, для ваших друзів, родичів, знайомих. Курс один. Профілактика вигорання, розвиток психологічної стійкості на робочому місці. Ми всі знаємо, що професійне вигорання набуває все більшої актуальності в умовах постійного стресу. Курс буде корисний як працівникам, так і керівникам, які хочуть навчитись зберігати ментальний ресурс у роботі з людьми, а також для обичного пересічного громадянина. Другий курс – це секрети дитячої поведінки, причини, реакції, рішення. Це освітній проєкт, корисний не лише батькам, а й іншим дорослим, які постійно контактують з дітьми. Це вихователі, вчителі, психотерапевти, психологи, логопеди, а також просто для батьків, бабусів, дідусів. Всі секрети не буду розкривати, зайдете, почитаєте, подивитесь, як спілкуватися з дітьми в ці непрості часи. Курс третій. Ключі до успішного спілкування та розвитку мовлення. Цей курс створений також для батьків, які хочуть допомогти своїм дітям говорити впевнено, для вихователів і педагогів, які працюють з дітьми дошкільного та молодшого шкільного віку, а також для спеціалістів, що займаються з вихованцями з затримкою мовлення або особливими освітніми процесами. Курс чотири. Надмірна тривога у дітей. Допомагаємо разом.
В бібліотечні заклади часто приходять діти, я сподіваюся, що ці курси будуть також корисні. <clears throat> Що ще є? Є багато там освітніх курсів, освітніх платформ в зручних форматах. Особливо, на що я хочу наголосити, це цикл вебінарів «Стійкість громади». Вони вже рік там є. На наступ... на минулій нашій зустрічі я вам вже наголошувала на цих курсах. Ну, але <clears throat> якщо хтось ще не подивився, будь ласка, доєднуйтесь, послухайте. Також є вебінари для дитячих фахівців у сфері психічного здоров'я. Заходьте, ознайомлюйтесь. Ще цікаве, нове, цього ви ще не бачили і, мабуть, не знаєте, що в Україні запустили застосунок для турботи про себе, для покращення ментального стану для дорослих і дітей. Це Моментал, який створений в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в співпраці з ЮНІСЕФ в Україні і психологинею Світланою Ройс. У застосунку зібрано понад триста шістдесят п'ять практик для ранку, вечора, навчання, відпочинку чи моментів стресу. Вправи розроблені дитячою та сімейною психологинею Світланою Ройс. Вони прості, безпечні і не потребують спеціальної підготовки і засновані на практиках заземлення, дихання, тілесного усвідомлення, уважності, а також гри. Ці вправи допоможуть стабілізувати емоційний стан, знизити тривожність, сфокусуватись на моменті та покращити самопочуття. Центральним героєм застосунку є Моментал. Це такий м'який, гнучний персонаж, який змінюється залежно від нашого стану і веде користувачів крізь практики ментальної підтримки. Практики можна використовувати скрізь вдома, в дитячому садочку, в школі. Також, що я хочу відмітити, що цей мобільний застосунок Моментал доступний безоплатно і в Google Play, і в Apple Store. Заходьте, завантажуйте, користуйтеся. Бо <clears throat> хочу вам нагадати, що як давно ви самі у себе запитували, чи регулярно ви робите чекапи свого організму? Чи не чекаєте, поки розболиться, відразу звертаєтесь до лікаря? Чи дбаєте ви, щоб раціон був збалансований, ну хоча б стараєтесь. Не ставите самі собі діагнози та не приписуєте пігулки самостійно. Ведете активний спосіб життя та займаєтесь фізичними вправами. І головне, запитуйте себе щодня, що я зробив для себе корисно, безпосередньо сам для себе. Тобто не лінуйтеся піклуватись про себе. Нагадую, ставлю на цьому мільйон знаків оклику. Для вас, як для бібліотечних працівників, буде корисна інформація. Є на сторінки громадської організації «Безбар'єрність». До речі, зараз тиждень безбар'єрності в Україні, також він відбувається паралельно з місяцем обізнаності про ментальне здоров'я. І якщо вам потрібно проводити якісь заходи і для поширення інформації, хочу вам повідомити, що на сторінці безбар'єрності є такий довідник «Спіналіс». Називається «Нове життя з ураженням спинного мозку». Пірнання, падіння, автомобільна аварія. У світі це три найпоширеніших причини ураження спинного мозку. В Україні ще є й четверте – це наслідки повномасштабного російського вторгнення. Багато українців, які отримали поранення, мають і ушкодження хребта, і інші бойові травми, наприклад, ампутовані нижні чи верхні кінцівки. Безумовно, такі травми ускладнюють взаємодію зі світом, але не означають кінець. Просто з'являється нова сторінка реальності, нове життя. Автори довідника. <clears throat> Шведські професори, доктори медичних наук Річард Леві та Клас Халтінг. Вони створили трохи провокаційну книгу. Вона, до речі, сто вісімнадцять сторінок, але там більшість з них, але більшість з них там такі малюнки. З гумором, веселими ілюстраціями вона легко сприймається, але водночас містить дуже серйозну інформацію. Такий примірник у подарунок від авторів отримала перша леді України Олена Зеленська. У двадцять третьому році вона відвідувала реабілітаційний центр «Спіналіс» у Швеції, і тоді ж вона висловила пропозицію перекласти цей довід на довідник українською мовою, щоб прогресивні рекомендації стали доступні і для українських реабілітологів, ну ладно, і ті, хто працює з травмою спинного мозку.
Проект «Спіналіс» – нова сторінка життя з ураженням спинного мозку. Це про те, що життя не варто відкладати на далеке майбутнє, коли можна буде запропонувати вилікувати, але не доглядати. Це про необхідність дозволити розуму стати рішучою силою. Переклад та адаптацію посібника здійснено громадською організацією «Безбар'єрність» у співпраці з Уляною Пчолкіною, громадською діячкою, заступницею голови правління громадської організації «Група активної реабілітації». Дійсно, рекомендую, її можна завантажити онлайн, її можна роздрукувати і користуватися, а також поширювати інформацію про цей довідник серед відвідувачів бібліотеки, серед медичних закладів та й не тільки. І ще, що я хочу нагадати, хто ще не знає, не чув, не бачив, що в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» працювало шість консультантів у шести пілотних громадах. Це Сумська, Роменська, Конотопська, Шосткінська, Лебединська, Сумська, Шос і Глухівські громади. Консультанти в цих громадах розмістили маршрути послуг з ментального здоров'я в громаді. Наприклад, вони ці маршрути розміщені на офіційних сторінках ваших громад. Є такі закладочки, які розроблені, як, <clears throat> але дуже зручно і вам також користуватися офіційною сторінкою на вашій офіційній сторінці вашої громади. Як воно виглядає? Отак, маршрут, це як ви бачите, так воно виложено на сайтах, тільки в кожній з громад вище, які я називала. Що тут ви можете побачити? Я зараз швидко покажу, а ви вже подивитесь. По секторам: освіта, соціальний захист, охорона здоров'я, інші послуги з ментального здоров'я, молодь та спорт, культура, мистецтво, релігія, ветеранська політика. Зібрані всі перелік закладів, де є психолог, тобто ті заклади, які надають психосоціальну підтримку. Ось, на прикладі охорони здоров'я, назва лікарні, види послуг, адреса, телефон. І так, таке, так, <clears throat> по секторам освіта, можете погортати, ознайомитися, які зроблені, які вже зібрані напрацювання по тим громадським організаціям. Ми сподіваюсь, бібліотеки в цих, в цьому переліку ви так само знайдете. І пам'ятаємо, ментальне здоров'я – це не лише відсутність розладів чи стресу, а й відчуття задоволення від життя попри всі ці обставини. Це змога жити повноцінно. І не забувайте кожен день собі запитувати, як, як ти. Мій телефон, хто не знає, нуль дев'яносто дев'ять двісті вісімдесят вісімнадцять дев'яносто вісім. І прохання актив, активно долучатися до нашого обласного пріоритетного проєкту, який стосується мережі психоемоційного відновлення на, <clears throat> на, в наших бібліотеках. Дякую за увагу. Є запитання, чекаю.